Друзі, сьогодні ви почуєте особливу історію. Медіум і гіпнолог Олена Бігун розповість про зустріч із духом відомого карпатського мольфара Михайла Нечая. Цей контакт відбувся не випадково. Слова, які пролунали крізь неї, це не просто відповіді. Це застереження, надія і пророцтво для всіх нас. Давайте прислухаємось уважно, адже у цих рядках є ключі до розуміння майбутнього України. Олена розповідає, що в один із днів, під час глибокої практики занурення у простір душ, вона відчула потужну присутність. Спочатку це було, наче легкий подих у горах, ніби вітер із Карпат промайнув крізь серце, а потім чітке відчуття – поруч стоїть мольфар, знаний серед людей своєю мудрістю і силою. Це був Михайло Нечай. Його енергія не зникла після трагічної смерті. Навпаки, вона залишилась серед Карпатських гір, серед рідної землі, серед українського народу. Олена каже, що в цьому стані вона не контролювала своїх слів, вони йшли самі так, ніби хтось говорив її голосом. Вона була лише провідником. Дух мольфара промовив: «Я тут, щоб нагадати, народ живий, земля жива, і правда ніколи не вмирає. Україна пройде ще через темряву, але світло вже стоїть поруч». Олена описує це як найсильніший духовний контакт у своєму житті. І саме з цього моменту почалося пророцтво, яке ви почуєте далі. Олена передає, що перше, про що заговорив дух мольфара, була війна. Він сказав: не сприймайте її лише як вибухи, ракети і гармати. Це більше, ніж битва тіл. Це битва душ. За його слова, словами, Україну ще чекають хвилі тяжких випробувань. Кожна хвиля – нові втрати, біль і сльози. Але водночас кожна хвиля – це очищення. Як річка, що змиває бруд, так і ці випробування змивають слабкість і страх. Мольфар наголосив, ворог намагається забрати землю, але справжня мета – зламати дух. Та ви мусите пам'ятати, дух сильніший за будь-яку зброю. Олена каже, що під час цих слів вона відчувала, ніби навколо неї проходить холодна тінь, а потім раптом проривається тепле світло. Цей образ мольфар пояснив так: темрява завжди намагається вкривати народ, але навіть у найчорніші хвилини крізь неї пробивається промінь. І головне, перемога прийде не тоді, коли ворог втомиться, вона настане тоді, коли українці зрозуміють власну справжню силу.
Бо сила не лише у зброї, а в єдності, у довірі й у вірі в свою землю. Дух Мольфара через Олену Бігун промовив: перемога не з'явиться там, де ви її чекаєте. Вона не буде схожою на гучне свято чи масове гуляння. Вона прийде тихо, раптово, як ранок, що застає зненацька. Він пояснив, що українцям не слід шукати точних дат, бо жодна душа у світі не назве вам день чи годину завершення війни. Коли люди отримають дату, вони починають жити лише нею, і тоді історія змінює свій хід, наголосив Нечай. Але він дав натяк: коли стане дуже тепло і ви побачите перших серйозних ластівок, це буде знаком. Вони принесуть у крилах вістку, що темрява тане, а світло наближається. Олена відчувала ці слова не лише вухами, а й серцем. Наче саме тіло реагувало, холод змінювався на тепло, тінь відступала, поступаючись м'якому сяйву. Мольфар підкреслив: справжня перемога – це не коли ворог знесилиться, це тоді, коли український народ зрозуміє свою силу і в єдності підніметься вище за біль. Саме тоді несподіване стане очевидним, і перемога, на яку чекали довгі роки, прийде так, що здивує навіть тих, хто вже втратив надію. Дух Мольфара Нечая через Олену Бігун передав, що доля ворога вже визначена. Ця імперія, що будувалася на кістках і неправді, розпадається зсередини. Її тіло гниє, наче дерево, підточене хробаками. Олена описує, що під час цих слів бачила темну ріку, що вихлюпувалась із берегів. Вода була отруєна, а повітря важке, наче після вибуху. Мольфар пояснив, їхні землі будуть вкриті хворобами, частина прийде від самих людей, частина від техногенних катастроф. Я бачу речовину, що витікатиме у річки, і нею отруїться все живе. За його словами, світ відвернеться від ворога. Країни, які ще сьогодні намагаються бути союзниками, підуть убік, бо боятимуться зараження не лише хворобами, а й самою темрявою, що оселилася там. Їхня територія стане великою тюрмою, у якій вони самі себе замкнуть. Кордони закриються, і вони залишаться наодинці з власною гординею. Нечай підкреслив, імперія, яка мріяла про панування, сама стане вигнанцем, і світ буде уникати її, як вогню. Це падіння не справа одного дня, але процес незворотний, бо темрява завжди поглинає сама себе, коли світло приходить у світ.
Олена Бігун передавала слова Мольфара далі, і в її голосі з'явився холод. Нечай промовив: те, що ви бачили досі, лише початок. Попереду ще страшніші випадки. Те, від чого серце буде стискатися, а душа тремтітиме. Він попередив про час, коли масово відбуватимуться теракти. Люди не зможуть зрозуміти, звідки йде небезпека, бо ті, хто чинитиме зло, вже не матимуть ні розуму, ні милосердя. Коли людина втрачає здатність співчувати, вона перетворюється на тінь, і ці тіні будуть множитись. Олена згадує, що в той момент перед очима виник образ – велике місто, у якому раптово згасло світло, і з темряви виринають обличчя без очей. Мольфар пояснив, це символ втрати душі, коли зло стає сліпим і нестримним. Він наголосив, не йдіть у темряву за сусідом, навіть якщо здається, що так легше. Темрява завжди обіцяє швидкий вихід, але забирає найдорожче – душу. Це попередження прозвучало як заклик, бо темні часи випробовують людину не лише страхом, а й спокусою втратити себе. І тільки світло у серці може стати щитом. Олена Бігун передає, що після слів про темряву голос Мольфара став спокійнішим. Він сказав, мир – то не лише підпис на папері. Мир – то відновлення законів, очищення землі від ворога і повернення довіри між людьми. Нечай наголосив, що кінець війни не буде прив'язаний до одного імені. Кожному лідеру дана своя частина дороги. Одні тримають народ у час найбільшої бурі, інші відкривають нову сторінку історії. Олена згадує, що в її уяві з'явився образ ключа, який відкриває важкі двері. Мольфар пояснив, цей ключ тримає у руках нова постать. Саме з нею пролунають справжні слова миру, бо їй призначено вивести народ на ясну стежку. Але Мольфар підкреслив, не шукайте одного героя. Мир – це завжди праця багатьох сердець, це єдність, що сильніша за будь-які підписи. За його словами, словами, після укладення нового договору Україна увійде в час оновлення. Цей шлях буде нелегким, доведеться лікувати не лише землю, а й душі. Та саме тоді почнеться велика робота очищення від зневіри, від неправди і від старих ран. Пам'ятайте, завершив Мольфар, справжній мир народжується не у кабінетах, а в серцях людей. І тільки тоді він триватиме довго. Олена Бігун згадує, що в момент, коли дух Мольфара говорив про майбутнє України, навколо відчувалося тепле сяйво. Нечай сказав, земля поранена, та вона жива, і так само народ поранений та здатний зцілитися.
Він пояснив, що після перемоги відновлення буде подвійним. Спершу доведеться піднімати міста, дороги, домівки, але ще важче відбудовувати серця, що носитимуть шрами війни, бо тріщини у душах глибші, ніж руїни у стінах. Мольфар попередив, корупція і безкарність, наче бур'ян, знову підніматимуть голову, але цього разу народ не дозволить їм пустити коріння. Прийде покоління, яке скаже «досить», і тоді закони почнуть працювати не для багатих, а для справедливості. Олена описує цей образ як поле, де серед чорної землі проростають перші зелені паростки. Це символ відродження. Україна стане місцем, де більше цінуватимуть чесну працю, ніж гучні слова, де серце буде важливіше за титул, а правда дорожча за золото. Нечай підкреслив, це буде важче, ніж перемогти ворога на полі бою, але можливо, бо справжня перемога – це зцілення від власних ран. Олена Бігун передає, що далі дух Мольфара заговорив про майбутнє лідерство. Він сказав: не шукайте одного царя чи одного месію. Час, коли все трималося на одній людині, відходить у минуле. За словами Нечая, нова сторінка України відкриється тоді, коли з'явиться союз. Не один голос, а два. Не одна сила, а поєднання двох начал – жіночого і чоловічого. Я бачу жінку з мудрістю і досвідом, яка несе серце і співчуття, і поруч чоловіка, що підкріпить її рішучістю і дією. Разом вони створять тандем, який стане опорою для держави. Олена описує цей образ як два світильники, що горять поруч. Окремо вони дають світло, але разом освітлюють цілу залу. Мольфар підкреслив, коли серце і розум працюють разом, тоді темрява не має сили, бо там, де є любов і дія, зло відступає. Він зауважив, що цей союз стане символом нової доби, і саме в ньому Україна знайде баланс, якого так довго бракувало. Не чекайте одного героя. Герой – це народ, а лідери лише відображають його душу, сказав дух Нечая. Олена Бігун передає слова Мольфара. Ваш найбільший ворог – не ракети і не кулі. Найнебезпечніше – це розбрат і ненависть між своїми. Нечай пояснив, що ворог добре знає цю слабкість і постійно сіє зневіру, плітки й підозри. Вони хочуть, аби брат перестав довіряти братові, аби сусід відвернувся від сусіда. Бо там, де є сварка, там немає сили. Олена розповідає, що бачила під час цих слів видіння. Великий дім, розділений стіною. По один бік рідні, по інший теж рідні. Але вони вже не чують одне одного. Це був символ того, як внутрішні чвари можуть зруйнувати єдність.
Мольфар сказав: перемога починається не на фронті, а у хаті, у дворі, у серці. Якщо ви дозволите гніву жити між вами, ворог буде радіти, але якщо об'єднаєтесь, ворог втратить силу. Він попередив, що в часи випробувань легко піддатись на чутки й сумніви. Та саме вміння підтримати ближнього стане справжнім щитом для народу. Тримайтеся одне одного, і тоді жодна темрява не зламає вас. Олена Бігун передає, що дух Мольфара попередив. Найбільше випробування для всього людства ще попереду. Світ будуть тримати у покорі не лише війнами, а й страхом. Людей намагатимуться скувати панікою, новими вірусами і ліками, які більше зв'язують, ніж лікують. Нечай пояснив, що хвороби – це зброя часу. Деякі з них створені руками людини, інші викликані самим зруйнованим довкіллям. Але всі вони стають сильнішими тоді, коли людина віддаляється від природи та забуває про гармонію. Олена згадує образ, який поставав перед нею. Великі міста, де люди йдуть у масках страху, відгороджені одне від одного. Мольфар пояснив, найбільша небезпека не сама недуга, а роз'єднаність. Коли страх ізолює людину від людини, тоді темрява бере верх. Та водночас він дав надію. Україна має сильний імунітет землі. Трави, чиста вода, сонце і молитва – це дари, які захищають. Природа дала ліки ще до того, як з'явилися аптеки. Він закликав: пам'ятайте, що єдність і довіра між людьми сильніші за будь-яку хворобу. Коли ви теплом підтримуєте одне одного, жодна недуга не може забрати народ. Олена Бігун передає, що в цей момент голос Мольфара став особливо проникливим. Він сказав: кожна людина несе свою книгу долі. У ній записані радості й страждання, зустрічі й втрати. І часто хвороби приходять не випадково, а як наслідок карми. Нечай пояснив, що людська наука говорить, доля людини у її власних руках. Але він наголосив, це не зовсім так. Бо хтось народжується для щастя, а хтось для випробувань. І навіть якщо ніхто не хоче болю чи нещасть, вони приходять, бо так написано на роду. Олена відчувала, що ці слова несуть глибоку правду. Бо й справді, людина часто не розуміє, чому страждає, але за кожним стражданням стоїть вища причина. Та водночас Мольфар дав надію. Надія – остання, що вмирає у серці, і якщо ви її не втрачаєте, вона стає мостом у майбутнє. Лише віра може оздоровити навіть там, де лікарі безсилі. Він наголосив, що віра – це творча сила, яка піднімає людину зі зневіри. Якщо серце здатне вірити, тоді людина встає навіть після найтяжчого падіння.
Віра – це ліки, які ніколи не вичерпуються. Олена згадує, що ці слова звучали наче молитва. Вони залишали в душі теплий слід і нагадували: жодна темрява не може перемогти світло віри. Олена Бігун передає, що наостанок голос мольфара став спокійним і світлим, ніби в його словах уже не було тягаря, а тільки мудрість. Він сказав: «Запам'ятайте, темрява завжди існує лише доти, доки немає світла. Варто з'явитися променю, і вона зникає. Світло сильніше за все». Нечай наголосив: для України головне не втратити віри і не зійти зі свого шляху. Не йдіть у темряву за ворогом, тримайтеся світла, бо воно веде вас до відродження. Олена згадує, що бачила образ великого поля після грози. Земля була ще мокра й зранена, але з-під неї вже пробивалися молоді зелені пагони. Мольфар пояснив, так само буде з Україною. Вона пережила бурю, але життєва сила проросте знову. І з цієї сили постане нове життя. Він залишив останнє послання: не бійтеся майбутнього, бійтеся лише втратити єдність, бо коли ви разом, вам не страшні ні хвороби, ні війни, ні темрява. Пам'ятайте, перемога – це не кінець, а початок нового шляху. Олена розповідає, що після цих слів у кімнаті стало відчутно тихіше, наче сам простір наповнився тишею і теплом. Вона зрозуміла: мольфар пішов, але його послання залишилось з нами.